Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна, ось тримай і ти її, посміхайся та рости. Діти, ви чуєте, хтось плаче? Так це ж ведмежатко. Спитайте у нього, як його звуть та чому він такий сумний. Мене звути Топ. Я сумний, тому що залишився вдома сам. Дорослі пішли на роботу, а друзі зайняті своїми справами. Я хочу піти погуляти, та не знаю, чи можна мені одному виходити на вулицю. Як ви гадаєте, малята? Діти, чи можна малюкам виходити самим на вулицю без супроводу дорослих? Як же допомогти ведмежаткові в такій ситуації? Нехай Топ відправляється на прогулянку, а ми з вами будемо поруч та допоможемо йому порадами. Ситуація перша. Родичі. Йде Топ по дорозі, а назустріч йому біле ведмежатко. Привіт, Мишко! Як твої справи? Давно я тебе не бачив. Здравствуй, Топ, я теж з тобою скучив. Завтра я прийду до тебе в гості, пограємо з тобою. До побачення! Дуже був радий з тобою побачитись. До побачення, я буду чекати на тебе. Топе, а хто це був? Чому ти з цим ведмежатком радісно спілкувався? Це ж був мій двоюродний братик, мій родич. Я своїх родичів дуже люблю. Діти, а ви знаєте, кого називають родичами? Рідними людьми. Це батьки, бабусі, дідусі, братики, сестрички, рідні дяді та тьоті. Як ви до них ставитеся? Любите їх? Друга ситуація – знайомі. Пішло ведмежатко далі і зустріло ведмедицю. Доброго ранку, як ваші справи? Доброго ранку, все добре. До побачення, доброї вам днини. Топе, а чому ти не обійняв ведмедицю, не поцілував її при зустрічі? Тому що вона мені не рідна, а просто знайома. Вона працює разом з моєю мамою. Діти, хто це такі знайомі? Правильно, це люди, яких ви не так добре знаєте, сусіди, друзі, ваших батьків, однолітки, які з вами займаються, в гуртках, за інтересами. Чи багато у вас знайомих, як потрібно поводитись з ними? Ситуація чужі. Наше ведмежатко продовжило свою прогулянку та зустріло великого ведмедя. Топ пройшов мимо ведмедя, не звертаючи на нього уваги. Діти, ви нічого дивного не помітили? Коли Топ зустрів білого ведмедика та ведмедицю, він вітався з ними, а зараз ні. Чому, ведмежатко?
А чому я повинен вітатися з незнайомцями? Кого можна назвати чужими людьми? Да, цих людей ми не знаємо зовсім. Це можуть бути пасажири в транспорті, в транспорті, покупці у магазині, перехожі на вулиці. Давайте пограємо, дітки. Зараз до нас прийшли наші друзі, які хочуть з вами пограти. На слова рідні ви та наші друзі повинні повернутися один до одного, привітатися і обнятися. Отак, на слова знайомі повернутися один до одного, привітатись без обіймів. На слова чужі повернутися один до одного спинами. Ось так, бо це чужі. Ось така гра. До побачення!